Вас вітає інтернет-магазин "Засоби самозахисту", демонстрація товарів. Наразі представлена у нас електрошокер фонарик 1101. Поставляється в такій заводській коробочці. Відкриваємо коробочку. Тут у нас внутрі чохол для носіння на поясі, дуже зручно. Зарядний пристрій від розетки 220, що дуже зручно. Батарейки не нужны сюди, він заряджається від розетки. Ось сюди тут вставляється і заряджається від розетки. Тут інструкція по використанню і сама коробочка. Ми її поки відкладемо в сторону і покажу вам шокер. Сам шокер виконан в вигляді фонарика. Так він виглядає. Як він працює? Тут вмикаємо, бачимо тут on-off, off виключено, on включаємо його. І далі тут от собачка така. Перемикаємо на перше ділення, це шокер працює. Ні, на першому працює шокер, на другому нічого не працює, це нейтральне положення. А на третьому працює фонарик. Фонарик світить. Зараз світло не дуже видно, як він світить, але він досить гарно світить. І шокер, можу сказати вам, досить впевнено працює. Також його тестували, виводить з ладу нападаючого.